Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом. Під час цих бесід ми вивчаємо, досліджуємо Слово Боже, яке, за словами псалмоспівця, є світильником на нашій життєвій стежці, яке є нашою надією, втіхою і радістю. Сьогодні ми будемо досліджувати, вивчати Слово Боже, яке знаходиться у книзі Об'явлення. Це остання книга Святого Писання, розділ двадцять перший, вірші з десятого по чотирнадцятий, двадцять другий, двадцять третій. Спочатку послухаємо Слово Боже. Святий Іван, який написав книгу Об'явлення, говорить: «І заніс мене духом на гору високу і велику, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, і славу Божу він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як камінь яспис, що блистить, немов кришталь. Мур воно мало великий і високий, мало дванадцять брам, а на брамах дванадцять ангелів і ймення написані, а вони ймення дванадцятьох племен синів Ізраїля. Від сходу три брами, і від півночі три брами, від півдня три брами, і від заходу три брами. І міський мур мав дванадцять підвалин, а на них вибиті дванадцять імен дванадцяти апостолів Агнця. А храму не бачив я в ньому, бо Господь, Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. І місто це не має потреби ані в сонці, ані в місяці, щоб у ньому світили, бо слава Божа його осяяла, а світильник для нього то агнець, тобто Ісус Христос. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, народне прислів'я каже: скрізь добре, але вдома найкраще.
І це правда. Чимало з нас нині багато подорожують, живуть поза межами України і, перебуваючи далеко від рідного дому, за якийсь час ми палко бажаємо бодай на день повернутися до України, в рідні стіни, в рідну домівку. Чи не так? Так є. На сороковий день після свого Воскресіння Спаситель наш Ісус Христос вознісся, або, іншими словами, повернувся до свого Отця, додому. І день Його Вознесіння був ще одним днем Його тріумфу. Перемігши і обеззброївши наших запеклих ворогів, Син Божий вознісся на небеса, як написано в Писанні, і посів праворуч Отця. Він нині перебуває там і керує всім на небі і на землі. Він повернувся туди ще й для того, щоб приготувати місце для нас, для віруючих християн. Усіх, хто вірує в нього як свого Господа і Спасителя, і покладається на нього. І це його тверда і певна надійна обітниця. У Євангелії від Івана, в чотирнадцятому розділі, Господь каже: «Я йду приготувати місце для вас». І він це зробив. Як ви гадаєте, де, згідно Божого Слова, є наша правдива домівка? Не перебирайте міста, регіони України чи то інші країни, а пригадаймо собі слова зі Святого Писання. Апостол Павло у посланні до Филип'ян каже: «Життя наше на небесах, звідки ждемо Спасителя Господа нашого Ісуса Христа». Святий Іван говорить: «Оце оселя Бога з людьми, і Він буде жити з ними, вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними». Книга Об'явлення, двадцять перший розділ. Таким чином, правдивою, благословенною домівкою віруючих дітей Божих є не якась земна будівля, якийсь дім чи помешкання, а новий або святий чи небесний Єрусалим.
Звичайно, він буде відрізнятися від того, що ми зараз звемо нашою домівкою, нашим помешканням. І винятковість святого Єрусалиму, його досконалість, насправді лежать поза межами нашого розуміння. Але коли ми нині завершимо розмову про нього, то ви скажете, це саме те місце, в котрому мені треба обов'язково бути. Я хочу там бути. Отже, нині в річницю Вознесіння Ісуса Христа ми будемо говорити про те, що таке святий або Небесний Єрусалим, що робить його таким бажаним місцем нашого перебування, бажаним для всіх християн, для всіх дітей Божих. І на те є принаймні кілька причин. Зокрема, святий Єрусалим, як говорить Боже Слово, це неймовірне і виняткове блаженне місце. Далі, це місце, у котрому Господь приготував житла для всіх віруючих, дітей Божих. І останнє, це місце, в котрому ми будемо перебувати в найтіснішому спілкуванні з нашим Спасителем і Господом Ісусом Христом. Апостол Іван каже, що Святий Дух заніс його на високу гору, де він і все його єство перебували у царині надприродного, неймовірного. І там, як ми читаємо, Іван побачив святий Єрусалим, сповнений слави Божої, благодаті і милосердя. Принагідно пригадаємо собі деякі біблійні оповіді, зокрема, оповідь про Мойсея на горі Синай, де він дістав від Бога заповіді Божі, книга Вихід, палаючий кущ, біля якого був Мойсей. Кущ, як ми пригадуємо, не згорав, із куща лунав голос Божий до Мойсея. Пригадаємо присутність Божу у вигляді хмари над Скинією, тобто тим першим храмом дітей Божих. У кожному з цих та подібних випадків ми бачимо вогонь, блискавиці, хмару, котрими зображається Божа слава, святість, сила і велич всемогутнього Бога. Натомість, як ми бачимо з нинішнього тексту, Новий Єрусалим, святий Єрусалим змальовується як благословенне, спокійне, блаженне і безпечне місце.
Святий Іван говорить, що він має великий і високий мур. І тут нам на думку спадають старовинні міста, оточені високим муром для захисту. Мур святого Єрусалиму стоїть на дванадцятьох фундаментах. На кожному з них викарбуване ім'я одного з дванадцяти апостолів Ісуса Христа. Самі по собі вони не є основою, на якій все тримається, але нею є Слово Боже, яке вони звіщали. І це перекликається зі словами апостола Павла в посланню до Ефесян, де він каже, що церква Ісуса Христа або вся будівля церкви збудована, стоїть на основі вчення апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Новий Єрусалим або Святий Єрусалим нам не слід розглядати як точну копію чи аналогію середньовічного міста, визначеного певними межами, стінами і брамами і так далі. Звісно ж, Іван використовує певні геометричні пропорції, але пам'ятайте, що у випадку з Небесним Єрусалимом ми маємо справу не з географічною територією, а унікальним місцем, здатним вмістити величезну кількість людей, яких ніхто не може полічити з усіх націй, племен, людей і мов. Так написано в Писанні. Стіна довкола Нового Єрусалиму відгороджує місто від усякого зла. Його брами будуть зачинені перед усім нечистим. Тих, хто потрапив до цього міста, жодна сила не вилучить звідти. Це одна із обітниць Ісуса Христа, яка міститься в Його словах. Я життя вічне їм даю, вони не загинуть повіки, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Євангеліє від Івана, розділ десятий. Насправді, той опис Небесного Єрусалиму, який ми щойно розглядали, він є дуже стислий опис цього славного міста і жител, який Ісус приготував для нас, для всіх дітей Божих. Втім, перш ніж таке чудове місто могло мати якихось мешканців, треба було знайти спосіб, з допомогою якого грішники могли б отримати право там перебувати, жити.
Я впевнений, що дуже великий відсоток людей хибно сприймають як належне думку про те, що вони колись дійсно будуть жити у небесному Єрусалимі. Вони твердо переконані в цьому. Але багато з них помиляються, бо незаперечна правда полягає в тім, що гріх закриває перед нами двері до небесного Єрусалиму. Щоб потрапити до святого міста, нам конче потрібні не наші добрі діла, не наша самоправедність, не щось інше, а той, завдяки кому ми дійсно можемо отримати доступ до цього міста. І ним є однороджений Син Божий Ісус Христос, на якого Небесний Отець поклав прокляття усіх наших гріхів, які ми часто вважаємо безневинними, випадковими, позбавленими якихось жахливих наслідків. На святу голову розіп'ятого за нас Ісуса Христа було покладено кару і біль кожного людського гріха. Сплачуючи наші борги перед Богом, Ісус Христос зруйнував стіну ворожнечі між нами і Богом, яка постала після гріхопадіння. Воскресіння Сина Божого є свідченням того, що Небесний Отець прийняв, визнав Його жертву достатнім викупом за наші переступи і проголосив нас вільними від провин наших гріхів, звістивши слова: хто вірує в Сина Божого, не буде засуджений, але буде мати вічне життя. Отже, тепер, завдяки Ісусові, ми більше не сторонні, як каже апостол, не чужинці, а співгромадяни у Божому домі, у церкві Ісуса Христа. І коли сповниться обітниця проповідування Євангелія цілому світові, ми всі, хто вірує в Христа як свого Господа і Спасителя, будемо серед незліченної кількості віруючих, які прибудуть до Нового Єрусалиму звідусіль. Одні з них будуть допущені до святого міста через брами на сході, інші через брами на півдні, на півночі, на заході.
Брами пильно охороняє ангел Божий. Він дозволить увійти в місто лише тим, хто вірить і покладається на Сина Божого, який очистив їх від їхніх гріхів власною кров'ю, пролитою на Голгофі. Через те, так часто, наголошуючи на цьому, у книзі Об'явлення святий Іван звеличує Ісуса Христа як Агнця Божого, заколеного за нас і за наші провини. Ще кілька речей про Небесний Єрусалим. Дванадцять брам Святого Єрусалиму репрезентують дванадцять колін Ізраїля, тобто духовний Ізраїль, або невидиму церкву Ісуса Христа, яка складається з віруючих. Імена, написані на брамах, це вибраний Богом народ, який приведений до Отця через віру в Його однородженого Сина. Отже, уявімо собі це місто Святий Єрусалим. Місто неймовірної краси, безпеки, блаженства, місто, в якому небеса будуть нашою домівкою, місто, в котрому ми будемо насолоджуватися спілкуванням з Ісусом Христом лице до лиця. Для віруючих часів земного служіння Спасителя земний Єрусалим завдяки храму Єрусалимському був тим святим містом, у якому Господь спілкувався зі своїм народом. Натомість нині Господь присутній скрізь, де зібрані в Його ім'я діти Божі, де звіщається Його Євангеліє, роздаються запровадження ним святі таїнства. Навіть більше, Господь навіть називає кожного з нас, християн, храмом, у якому перебуває Святий Дух, що готує нас до входження у святий Небесний Єрусалим. Дорогі брати і сестри, безперечно, у кожного з нас є багато питань, на які ми хочемо мати відповідь. Відповіді чесні і правдиві. В нашому житті стається так багато речей, які ми не можемо пояснити нашим недосконалим розумом, не можемо осягнути, збагнути.
Наприклад, як от втрати наших рідних і близьких, наших приятелів, друзів, як ця війна, що точиться нині в Україні, розв'язана московськими окупантами, і пов'язані з нею страждання, негаразди, біль і так далі. Зараз тут на землі наші знання обмежені, а відповіді на них приховані за Божою таємницею. Але настане час, прийде день, коли ми будемо перебувати в небесному Єрусалимі і знатимемо усе досконало. Наші нинішні питання не міститимуть жодних таємниць, бо ми будемо знати усі відповіді на них. В Царстві Небесному відсутня звична на нас церковна будівля, як каже святий Іван, бо там все довкола буде єдиним храмом і місцем поклоніння Богові. Там також буде відсутнє звичне для нас світло сонця і місяця, бо, як написано, усе буде осяяне Господньою славою. А тепер скажіть, чи подобається вам це чудове місце, цей святий новий небесний Єрусалим? Він подобається нам. З Божої ласки ми можемо розмірковувати над ним до кінця своїх днів, мріяти про нього, прагнути до нього. Водночас пам'ятаємо ще одну важливу річ. По цілому світі є багато людей, які хибно вважають, що перебувають у тісному спілкуванні з Богом, зі Спасителем, мають якийсь винятковий зв'язок із Ним, але насправді вони далекі від Нього, від спасіння, від Царства Божого, від Нового Єрусалиму. І якщо вони ніколи не почують, якою дорогою і через кого можна потрапити до цього святого міста, то одного дня ангел Божий заборонить їм туди увійти. Щоб запобігти цій трагедії для якомога більшої кількості людей, ми з вами, дорогі брати і сестри, як християни, повинні долучатися до проповідування, поширення Божого Слова, Євангелія Ісуса Христа, ділитися з іншими людьми доброю звісткою про прощення гріхів, життя і спасіння, яке є у Сині Божому.
звіщати про Христа, про Його досконалу праведність, завдяки якій ми будемо мати доступ до небес. Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, славу, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.